Стояла хатинка у лісі незвична. Жили там звірята, звірята музичні. Свій інструмент у кожного звіра. Бубен дзвіночок, металофон, барабан. Улюблена іграшка у ведмедика – бубен. Зайчик на ім'я Богдан дуже любить барабан. Бам-бам-бам! А білочка пухната любить бубанцями грати. Із віконця у будинку вилетіла пташка швидко, зацвірінькала умить, та це ж дзвіночок вже звучить. А лисичка любить співати і на металофоні грати. Дітки, тваринкам допоможіть, їм інструменти поверніть. Вдячні вам за гру, звірята, тож до зустрічі, малята!